Без парт, але з парами, без дзвінків на перерву, але з паузами на спілкування. Новий проєкт «Школа освітнього управлінця» стартував у Хмельницькому. Реєстрацію на інтенсив закрили за годину. Першими учасниками стали 40 керівників дитсадків та шкіл громади.
Щаслива, що в нас є така можливість на такому високому рівні розпочати продовжувати, скажімо так, підвищувати управлінську кваліфікацію. Для мене це буде от ріст над тим, що я вже знаю, можу, вмію. Сподіваюся на таке дуже цікаве, дуже інтенсивне навчання, і яке буде мати дуже цінні результати.
Ідея нового проєкту виникла після Академії освітнього лідерства. Впродовж 10 занять учасники школи пройдуть три модулі – управлінський, освітньо-педагогічний та психологічний.
Нормативно-правова база, це проєкція на майбутнє, це і як здійснювати SWOT-аналіз діяльності закладу освіти. Будемо говорити про те, як стати успішним лідером, буде багато тестування, який ви лідер, як себе змінити, як стати лідером нової української школи. Ми будемо запрошувати колег із нашої України, цікавих людей, які будуть ділитися досвідом, представляти свої ідеї, розказувати, як це впроваджується в їх закладах, а можливо, щось вони якусь ізюминку собі візьмуть.
На першому занятті для керівників дошкільних закладів освіти спікерка – переможниця конкурсу Global Teachers Prize 2024 в номінації «Дошкілля» Оксана Масовець. Разом з колегою вони працюють за програмою всебічного розвитку дитини «Крок за кроком». І щодня малеча навчається робити вибір за допомогою дошки, чим вона хоче займатися.
Попередньо був конкурс «Садок на зразок», ініційований Міністерством освіти і ЮНІСЕФ. Ми перемогли в номінації «Всебічний розвиток» завдяки програмі «Крок за кроком», що вона дає для батьків, як сьогодні дитина може вибрати, адже сьогодні право вибору – це те, що ми даємо дітям.
Школа освітнього управлінця для лідерів, які прагнуть змін, кажуть організатори. Ще один плюс – обмін досвідом для мотивації в роботі.
Два педагога-вихователя-методиста, це Мазура Інна Йосипівна і Скакун Ольга Іванівна, розробили проект «Лялька-мотанка Берегиня». Це метрова лялька, яка має багато одягу, яка використовується під час занять. Вони представили наш посібник на ярмарці «Освіта на шляхах реформування».
Як стати лідером команди і приймати ефективні управлінські рішення, будувати стратегію розвитку закладу в умовах реформування освіти і знаходити ресурс для себе. Більшість тем для обговорення пропонували самі учасники.
Акценти не тільки на тих якостях, які повинен мати управлінець, а й говоримо про ті виклики, ті зміни, які стосуються нашого освітнього процесу. По завершенню навчального року ми хочемо в літній період організувати школу кадрового резерву, тому що освіта потребує нових управлінців, потребує нових активних людей, і тому ми хочемо з педагогічного колективу Сформувати таку школу кадрового резерву, яка зможе бути нам корисною для того, щоб мати нових управлінців, не тільки як директорів, але й як заступників.
Заняття у школі освітнього управлінця триватимуть щочетверга до 26 червня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.